Задача. За 3 години велосипедистка подолала 42 кілометри. За першу годину вона проїхала 3 сьомих цієї відстані. За другу на 3,2 кілометра менше. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за третю годину? Хороша задача. Одразу будемо і умову писати, і розв'язувати. За першу годину велосипедистка проїхала 3 сьомих частини від 42 кілометрів. То знайдемо, скільки кілометрів вона проїхала. 42 кілометра. Якщо поділити на 7 частин, рівних частин, та помножити на 3, оце стільки кілометрів вона проїхала. 42 поділити на 7 – 6. 6 кілометрів помножити на 3 – 18 кілометрів. За другу годину вона проїхала на 3,2 кілометрів менше. За першу годину вона проїхала 18 кілометрів, а за другу на 3,2 кілометрів менше. 18 мінус 3 – 15. А тоді ще від 15 кілометрів треба ще відняти 2 25 частини кілометра. То ми запишемо не 15, а отак запишемо 14 кілометрів. Та ще додати 1 кілометр. Оце буде 15. І тоді відняти треба 2 25 частини кілометра. 1 кілометр. Якщо ми поділимо на 7 частин, то буде 7 сьомих кілометра. 7 сьомих частин 1 кілометра. А якщо поділимо на 18, то буде 18 вісімнадцятих. А якщо поділимо на 25, то буде 25 двадцять п'ятих. А нам треба так, щоб поділили ми кілометр на 25 частин. То від 25 25 відняти 2 25, залишиться 23 25 частини кілометра. Та ще 14. 14,23 25, трішки зменшимо, кілометрів. Оце вона проїхала за другу годину. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за третю годину? А за третю годину вона подолала. Всього ж вона проїхала 42 кілометри. А тоді треба відняти і те, що вона проїхала за першу годину, і ще відняти те, що вона проїхала за другу годину.
І тоді ми взнаємо, скільки вона проїхала за третю. 42 мінус 18. 24 кілометра. Запишемо? Ну, давайте. 24 кілометра. А тоді відняти 14,23 25 кілометрів. Немає де тут написати дорівнює. Тут. 24 мінус 14. 10 кілометрів. Та ще треба відняти 23 25 частини кілометра. То вийде 9 цілих кілометрів, а отой десятий ми подумаємо, що це 25 25 частин кілометра. А треба відняти 23 25, то залишиться 2 25 частини кілометра. 9 цілих кілометрів і ще 2 25 частини кілометра. Оце вона проїхала за третю годину. Було легко.